Роботи з штучним інтелектом можуть стати основою майбутніх місій на Марс, виконуючи цілу низку важливих завдань від досліджень поверхні до будівництва колоній. Завдяки автономності та адаптивності AI роботи зможуть виконувати роботу, яку люди поки що фізично не можуть або не мають можливості виконувати на червоній планеті. Основні завдання штучних інтелектів роботів на Марсі – дослідження і картографування поверхні. Роботи з AI можуть самостійно досліджувати великі ділянки марсіанської поверхні, збирати дані про її склад і структуру. Вони здатні створювати детальні тривимірні карти поверхні для майбутніх місій, аналізувати геологічні зразки на наявність води або мінералів, корисних для колонізації, збирати дані про марсіанську атмосферу, температуру та радіаційний фон, що важливо для безпеки майбутніх місій. Оскільки вода – ключовий ресурс для життя, роботи з AI можуть шукати підземні резервуари льоду або рідини. AI здатен обробляти дані, отримані з датчиків і радарів, і визначати, де найкраще бурити свердловини для отримання води, яка потім може бути використана для підтримки колоністів. Штучний інтелект може проводити детальне дослідження марсіанського ґрунту на наявність органічних молекул або слідів життя. Завдяки штучному інтелекту вони можуть оперативно обробляти отримані дані, приймати рішення щодо подальших досліджень без затримок, будівництво інфраструктури для колоній. AI-роботи можуть займатися будівництвом на Марсі, використовуючи місцеві ресурси. Наприклад, роботи можуть видобувати марсіанські матеріали для будівництва, такі як реголіт, з якого можуть бути виготовлені будівельні блоки або захисні купола для житлових приміщень, використання технології 3D-друку для створення житлових модулів або інших конструкцій, створення захисних споруд, які захищатимуть колоністів від космічної радіації і екстремальних температур, автономна підтримка життєзабезпечення. У марсіанських умовах роботи можуть допомагати у підтримці життєзабезпечення для колоністів. Вони можуть керувати системами подачі повітря, очищення води та вирощування їжі в автономних модулях, контролювати стан технічних систем і усувати неполадки без участі людини, проводити технічне обслуговування та ремонт обладнання, забезпечуючи стабільну роботу колоній. Створення закритих екосистем для вирощування їжі – це важливий крок для тривалого перебування людини на Марсі. Роботи можуть займатися обробкою ґрунту, створенням теплиць і системою поливу, допомагаючи у вирощуванні рослин на Марсі. Енергозабезпечення. AI-роботи можуть керувати і контролювати системи генерації енергії на Марсі, зокрема сонячні панелі або реактори. Вони зможуть адаптувати енергетичні системи до змінних умов планети, таких як пилові бурі або зміни температури.
Ремонт і технічне обслуговування колонії. Завдяки можливості швидко реагувати на непередбачувані ситуації, AI-роботи зможуть виконувати ремонтні роботи і обслуговувати техніку колонії. Це особливо важливо, коли виникають поломки, які можуть поставити під загрозу життя людей. Підготовка для подальших експедицій. AI може допомагати в організації подальших експедицій на Марс або до інших планет. Наприклад, роботи можуть створювати елітно-посадкові майданчики, обслуговувати транспортні засоби та підготувати майданчики для нових колоністів. Перспективи розвитку. Штучний інтелект на Марсі здатний працювати автономно, використовуючи обмежені ресурси і приймаючи складні рішення в реальному часі. У міру розвитку технологій роботи з AI можуть стати ключовими учасниками марсіанської колонізації, виконуючи безліч завдань, які людство поки що не здатне вирішувати на відстані 225 мільйонів кілометрів від Землі. Тому маємо висновок, що штучний інтелект відкриває нові горизонти для дослідження Марсу. Від наукових досліджень до будівництва повноцінних колоній, роботи з штучним інтелектом можуть виконувати широкий спектр завдань, допомагаючи людству зробити Марс новим домом. Вони здатні підвищити ефективність і безпеку космічних місій, а також підготувати планету до прибуття перших людських переселенців.